Слава Україні, шановне панство! Сьогодні ми з вами розглядаємо таку тему, як Московський патріархат на теренах нашої рідної батьківщини, на нашій рідній Україні. Наша окупація почалася не з 14-го року, не з 22-го року, як всі могли подумати, а з 1589 року, саме Московським патріархатом. На стан 3 травня 22 року московських церков на нашій території було 8782. Сьогодні вже одну в Черкасах переробили на УПЦ. Як взагалі так сталося? Зараз зачитаю. До наших днів збереглась коротенька розписка патріархата Дионисія про те, що в обмін на грамоти на Київську митрополію він отримав від царського посланця Микити Алєксєєва 3 сорока соболей і 200 червоних. Саме за таку ціну було продано Московському патріархату Українську православну церкву. Отак от. Ви це чуєте? Українську церкву було продано всього за 200 червоних і 3 сорока соболей. Я у шокові. Це взагалі для мене... Я не знаю, як їх називати після такого. Хочу ще сказати про сьогоднішню виставу у Черкасах. У Черкасах громада міста увійшла до собору, представники УПЦ МП залишають територію. Шановне панство, ви би чули, як люди ревіли, плакали, стонали, коли оте товсте чмо казало, що с нашим уходом из храма уходит все божественное. Ні, шановний, з вашим уходом туди навпаки все божественне повертається. Так що пакуй валізи і гибай до своєї Московії. І всі, хто плачуть, теж можете збирати валізи і гибати до своєї Московії, якщо ви так хочете бачити в Україні Московський патріархат.